Патріот на своїй половині, Доценко помиляється, кутовий. Не вдалося розіграти господарям. У підсумку сіверяни буде стандарт розігрувати. Бойко включає Афанасьєва. Афанасьєв на Дудара, Дудар праворуч. Сіверянам. Афанасьєв отримує жовту. Перехоплення Півторацький момент. Михайло Плесюк не дає забити Сергію Півторацькому. Контратака Патріота. Ось така відповідь. Тут же Афанасьєв вибиває. Отже, удар Михайло Плесюк на місці. Очікуємо на цікавий поєдинок. Впевнений, що обидві команди нам подарують цікавий футзал. Ну і загалом сьогодні, нагадаю, 12 матчів. Насичений ігровий день. Всі команди, відповідно, грають. Ми дивимося за цим розіграшем. Бойко. Бойко пробиває. Кутовий. Тут ледь не привіз момент Микола. Ну і повторюсь, ось цей розіграш. Ось цей розіграш п'ятого польового поки що авантюра. І тут Афанасьєв грає рукою, я так розумію, в цьому епізоді. Перехоплення Півторацький момент. Михайло Плесюк. Герой епізоду. Класна контратака сіверян. Можливо, зараз вдасться забити момент. Півторацький. Не за 50-метрово зовсім небагато відділяє. Тут момент. Нечай зрізає. Ну, пощастило. Бойко. Віддає ліворуч. Дудар. Дудар. Передача на партнера. Простріл повз ворота. Тут Півторацький на перехопленні. Півторацький, помилка. Не забуваємо, що ворота порожні. Доценко не забиває Ярослав. Передача на Євтушенка. Євтушенко, Дудар. Євтушенко втікає, проходить двох. Євтушенко. Ну зараз Євтушенко зробив сольний прохід.
Бойко переводить ліворуч. Момент! І ось так зараз сіверяни забивають неймовірний гол. Рахунок стає у нас. Момент для того, щоб забити. І рахунок у нас 1-0. Тут момент уже Романов пробиває. Момент, і рахунок стає у нас 1-1. Ну як так? Зараз сіверяни не розбираються в цьому епізоді. Афанасьєву. І м'яч від гравця сіверян виходить за межі майданчика. Це жовта картка. Микола Бойко біля м'яча. Пробиває низом повз ворота. Момент, розіграш. Не забивають сіверяни. Косюк на Романова, і рахунок стає 2-1. Олександр Нечай забиває у нас другий гол поєдинку. Момент, розіграш. Не забивають сіверяни. Бойко дещо затягнув м'яч. Де праворуч, Півторацький простріл. Афанасьєв не забиває, Нечай. Ворота порожні, Нечай! Нечай пробиває і забиває, а Олександр робить рахунок 3-1. Ну що він сьогодні робить? Дубль. Бойко дещо затягнув м'яч. Де праворуч, Півторацький простріл. Афанасьєв не забиває.
Може стати чемпіонами. 5 балів наразі перевага і у випадку перемоги 8 балів. Відповідно, команда Віталія Воронкова буде недосяжна, а Нечай робить рахунок у нас 4-1. Ну що цей хлопчина робить? Він просто оформлює хет-трик. Може стати чемпіонами. 5 балів наразі перевага і у випадку перемоги 8 балів. Відповідно. В цьому епізоді на воротах іде ліворуч. Дудар. Півторацький простріл, Плисюк на місці. Нечай! Ну знову забиває Олександр Нечай! Ну фантастика! Покер від Олександра Нечая. Рахунок стає у нас в цьому епізоді на воротах. Іде ліворуч. Дудар. Півторацький простріл, Плисюк на місці. Кидання Афанасьєва, Дудар. Ну і все. Вітаємо Патріот з перемогою. Рахунок 5-1. Дякуємо сіверянам за цей матч.